І Сина, і Святого Духа. Ми з вами сьогодні, дорогі браті і сестри, чуємо уривок зі Слова Божого, в якому Господь намагається показати нам, розповісти, що ж таке царство, Його царство, Царство Боже, Царство Небесне. Кожного разу у нас в уяві вимальовуються певні картини про те, що це якесь особливе надзвичайне місце, але що в ньому, як в ньому, ми до кінця цього усвідомити не можемо. І навіть от сьогоднішня історія, вона в вигляді такої притчі, вона теж зображає лише частково, що таке Царство Боже. І вона зображає оту атмосферу, отой стан, який ми можемо з вами вже відчувати, навіть знаходячись тут на землі. Умовно кажучи, ми можемо бути в Царстві Божому, знаходячись тут на землі. Саме про це сьогоднішня притча. Ми чули про те, що мав чоловік борг, і він був покликаний господарем, який йому позичив, щоб нагадати про те, що ти маєш борг, треба повертати. Але сказав цей чоловік, що в нього зараз такої можливості немає. Тоді господар сказав, що доведеться продати твоє майно, твоїх рідних в полон, в рабство, щоб цей борг повернути. Чоловік розумів таку загрозу, тому він почав просити, благати цього господаря ще почекати. І господар не просто відклав, відстрочку зробив, а він взагалі йому цей борг скасував, простив. Ну, якщо в тебе така ситуація, якщо ти не маєш чим віддати, хто знає, що буде далі, тому я тобі цей борг прощаю повністю. Дуже цікавий момент, да, от коли у нас є борг, і ми отак от отримуємо таку відповідь, що прощаються тобі всі твої борги, все, живи спокійно далі, без боргів. Це полегшення, конкретне. Але цікавим фактом є те, що в цього чоловіка теж був боржник, якому він колись позичив набагато меншу суму. І коли він покликав свого боржника, і той сказав, що те саме, що не маю чим віддати, то цей чоловік покарав його, відправив його в тюрму під суд, щоб вибити з нього все до останньої копійки. І друзі цього останнього боржника, вони бачили цю ситуацію, вони знали про те, що той чоловік отримав від господаря прощення і скасування свого боргу. Вони засмутилися і пішли, розповіли про це господарю. І той, покликавши його, сказав, що ти лукавий, тому що чи не належало тобі простити, скасувати борг, так само, як я тобі скасував. Я ж тобі в рази більше скасував. Невже тебе ця ситуація нічому не навчила?
І закінчується ця історія тим, що Господь закликає нас прощати, відпускати ситуацію, прощати людям їхні гріхи. І тут вимальовується ситуація наступна. Прощати людям гріхи, відпускати ситуацію. Таким чином ми себе з вами робимо учасниками Царства Божого тут на землі. Бо притча починається такими словами, що до чого схоже Царство Боже? З чим його можна порівняти? От зі цією ситуацією, коли ми відпускаємо, коли ми дозволяємо собі вибачити, простити, скасувати якусь свою вказівку чи якесь своє покарання. Коли ми там надумали, наприклад, да, там, конкретно з кимось розібратися, комусь там розказати, де раки зимують. І на мить задумалися, а до чого це приведе? Звісно, ми знаємо, до ускладнення наших стосунків, до затяжного конфлікту, років на 10 хоча б десь так як мінімум. До того, що ми почнемо зустрічатися з кардіологом частіше, ніж з рідними і близькими. Ми це знаємо, ми це розуміємо. І ми що робимо? Ідемо і створюємо конфлікт затяжний. Тобто створюємо собі проблему, яка нам не потрібна була, в якій ми нічого не довели. Скільки разів ми когось переконали? Отак, що ми сказали, так як ми вважаємо за потрібне. І людина зрозуміла і сказала, так, ти правий, все, я так буду робити, так буду жити, бо ти правий. І скільки разів ми після цих ситуацій продовжуємо ж бути в даному форматі, намагаючись когось переконати, комусь щось пояснити, розказати. Крім неприємних відчуттів ми нічого не здобуваємо. Тому що якщо людина сама нас не питає, а якщо навіть вона питає, ну наша позиція з її позицією не співпадає, то вона її не прийме. Ми ж бачимо, як от Ісус Христос ходив, проповідував, Він бачив людські серця, бачив їхні душі, бачив їхні наміри, ну навіть йому не вдавалося переконувати людей. І він цим і не займався. Він нікого не переконував. Він не заставляв всіх думати так, як має людина думати, на його погляд. Він просто говорив, він просто звертався, тільки уточняв, у кого є вуха, той чує, в кого є очі, той бачить. Мова йде, звісно, не про фізичні вуха чи очі. Мова йде про те, наскільки ми готові сприймати і розуміти те, до чого нас закликає Господь. Так і сьогоднішня притча, вона є теж своєрідним таким нагадуванням нам про те, що ми всі перед Богом, от як перед Господарем оці два боржники, ми перед Богом всі в рівних умовах, в рівних обставинах. Господь нікого із нас не виділяє, не принижує, Він любить всіх. Всім дає в міру його життя, талантів, вмінь, знань, наполегливості, рішучості. Кожному своє.
І Господь нам дає просто так авансом. Тобто, хочеш пожити, на тобі 70 років, живи. Хочеш попрацювати на благо суспільства, на тобі очі, руки, голову, знання. Працюй, неси цінність у цей світ. Хочеш принести якусь користь там своїм дітям, своїм рідним, будь ласка, на тобі здоров'я, будуй там хату, заробляй гроші, вчи дітей, одягай, взувай, щоб у них все було якнайкраще. Тобто Господь нам дає можливість авансом, щоб ми от це все брали і користувалися, пробували. Ніхто із нас не каже: Боже, забери в мене 10 років, віддаю тобі назад. Чи забери в мене здоров'я. Ніхто із нас так не скаже. Ми тільки просимо, дай ще трошечки. Я вже в тебе взяв, дай ще, позич ще трошки, ще дай авансом. Хоча б пару років, хоча б пару днів, хоча б трошки сил, щоб я хоч там міг підвестися, чашку води собі подати. Тобто ми просимо у Бога ще можливостей для себе. І Господь нам дає. І не просить нас вертати. Не каже нам: так, ти прожив 70 років, вертай назад. Ти мав здоров'я, вертай його назад. Господь відпускає ситуацію, дає нам можливість проявити себе в цьому світі. Інколи нам здається, що ми це контролюємо і це від нас тільки залежить. В певній мірі рішення залежать від нас. Ну те, що ми сьогодні з вами прокинулися, це також залежить і від Бога. І Господь нам дає шанс у вигляді цього дня. Ми з вами вчора з болем і сумом спостерігали, що відбувалося в Чернігові. Ми, звісно, якби за останні півтора року, не раз таке бачимо, не перший раз таке бачимо. Але до цього звикнути неможливо. Неможливо прийняти те, що серед білого життя, серед білого дня, серед звичайного життя отак просто люди направляють зло в життя мирного населення, прикриваючись там різними способами, навіть Богом і вірою. От просто так вбивають, просто направляють ракети, знищують населення, інший народ. Це неможливо усвідомити, це неможливо до кінця зрозуміти. Цьому неможливо дати якусь оцінку. І навіть от зараз ми розуміємо, що оті слова Христа, в яких Він звертався до свого Отця, коли помирав в розіпнутому положенні, вони мають велику силу. Господь казав так, що «Отче, прости їм, бо не відають, що роблять». Тобто Він Не говорив про те, що там я їх прощаю, чи хай вони живуть щасливо за те, що вони роблять. Він просив хоча б Бога втрутитися в цю ситуацію і хоча б зі своєї сторони якось на це глянути по-інакшому. І ми сьогодні розуміємо, що Господь нам дає можливість, дає час, дає шанс спробувати проявити себе з якомога кращої сторони. З гіршої у нас виходить непогано. Ми це знаємо. Тут ми професіонали, навіть експерти. Але нам Господь дає можливість проявити себе з кращої сторони, тому що ми не знаємо, скільки нам часу тут ще на цій землі. І не тільки через те, що війна, що ми всі якби, да, от, під прицілом знаходимося, під загрозою. Навіть якби ми жили в мирний час, завжди є непередбачуваність у цьому питанні. І Господь нас закликає завжди бути готовими до того, щоб дати відповідь, що ми тут робимо, чим ми займаємося, на що тратимо власний ресурс. Недаремно ще в Старому Завіті було озвучено фразу «Пам'ятай день смертний, і ти не згрішиш». Тобто думка про смерть, вона не покликана нас злякати, чи ввести в якусь там апатію чи депресію. Думка про смерть покликана нагадати нам про цінність нашого життя, про його швидкоплинність, про те, що час збігає. Ми спимо, час іде. Ми стоїмо, час іде. Ми нічого не робимо, час іде все одно. Годинник наш не знає жалю, він рухається тільки вперед. І кожна наша хвилина, година, день, місяць, рік – це велика цінність. Це ціла історія, епоха, яка дозволяє нам щось зробити в цьому світі. Щось хороше. Поганого вже зроблено достатньо. Хватить на мільйони років вперед. Наша місія – зробити щось хороше. Те, що дійсно поліпшує життя нашого суспільства і взагалі всього людства. Тому хочу побажати кожному із нас, щоб ми з вами, коли стикаємося з якимись ситуаціями, наприклад, образи, чи якогось невдоволення життям, чи людьми, чи їхніми вчинками, нагадувати собі про те, що Господь над нами. І Він нам дає можливість і зі своєї сторони зробити якийсь внесок, тому що Господь дає всім можливість жити в цьому світі. Всім дає можливість проявляти себе. Але навіть у цій притчі ми побачили, що Бог з кожного спитає в кінці кінців. Спитає з кожного, але спитає і з нас.
І спитає не в тому сенсі, що ми повинні тепер сидіти і боятися, що ми будемо відповідати, а спитає, тобто дає нам можливість ще тут, на цій землі, в цьому світі побачити результат свого життя, результат своїх вчинків, слів, думок і тому подібне. І ми це вже в якійсь мірі можемо навіть спостерігати, до чого привели нас на сьогоднішній день ті чи інші речі, ті чи інші моменти. І також хочу побажати, щоб наші з вами серця, вони були наповнені любов'ю. Як би це дивно не звучало, але ми покликані любити. І ми самі до себе прагнемо, вимагаємо, інколи навіть конкретно вимагаємо любові. Ми покликані жити в любові і нести любов у цей світ. І щоби, коли в нас там різні думки, різні моменти в голові прокручуються, щоб ми направляли хороше в життя тих людей, особливо які нас оточують, тих, які поруч з нами. Не завжди можна направляти любов там в далеких людей, особливо тих, які несуть загрозу нашому життю, а от хоча б на рівні тих, хто поруч з нами. Ми можемо підтримувати, втішати, заспокоювати і цим самим поліпшувати життя нашого суспільства. Ну і також, щоб наш розум, наша душа, вони не затьмарювалися, щоб ми не дозволяли собі образам, якомусь гніву засліплювати себе, тому що все це блокує нас, робить нас паралізованими. Ми потім не контролюємо своїх дій, своїх емоцій, не контролюємо своїх навіть кроків життєвих. Згубно себе поводимо, ми засліплені тим, від чого потерпаємо в першу чергу ми самі. Є такий вислів, що образа – це коли ти випив отрути, а чекаєш, що вона нашкодить комусь. Ти сам її прийняв і ждеш, що комусь вона нашкодить, але страждаєш ти, в першу чергу ти. Тому Господь сьогодні нам нагадує про те, що Він знає наші обставини, знає наші всі проблеми, труднощі, знає нашу ситуацію досконало. І Він шукає спосіб, як нам зарадити, як нам допомогти прожити, пройти всі ці моменти, як нас підтримати, як нас втішити, заспокоїти, що нам створити таке, щоб ми з вами розуміли, що це залежить від нас, і ми повинні це пройти. Господь нас надихає, мотивує, тому що якби ми з вами тільки зосередили увагу на тому, що все це в руках людей, то світ би вже не існував давно. Але Господь все одно нагадує про те, що Він з нами. І Він веде, хоча дає можливість людям проявити себе. Кому як вдається. І ми бачимо, що з поганої сторони вдається нам просто неймовірно. Но Господь нас закликає проявити себе зі сторони кращої. Амінь.